Radio U A Chicago.
Хантер Байден дав прес-конференцію у Капітолію і відмовився від надання свідчень на запит Конгресу, повідомляють у Сі Ен Ен. Байден-молодший заявив, що його батько ніколи не фігурував у його ділових стосунках. Він визнав, що у минулому припустився помилок, але також розкритикував республіканців, які вічно принижують його реабілітацію, щоб очорнити президента. Тим не менш, Хантер так і не дав свідчення, а отже, республіканці вже готуються звинуватити його у неповазі до Конгресу кримінального злочину. Ну а зараз про арешти. Сотні американців приїхали в Індіану на дрифт-вечірку, яка негативно закінчилася, повідомляють у Fox. Понад п'ятсот автомобілів приїхали в Індіанаполіс на незаконну вечірку, на якій водії виконували небезпечні трюки. У місцевій поліції кажуть, що до їхнього штату приїхали люди з Нью-Йорка, Нью-Джерсі, Массачусетса, Пенсильванії та Вермонта. Прибулі офіцери спробували припинити захід, але у підсумку почали погоню за двадцятирічним чоловіком. Він врізався в кілька машин, внаслідок чого постраждали і цивільні, і поліцейські. Ну а тепер до Техасу. Там сотні мігрантів перетинають річку Ріо-Гранде, щоб потрапити до Сполучених Штатів Америки. У мережі опублікували нове відео, яке наочно демонструє міграційну кризу на кордоні зі Сполученими Штатами. Сотні людей, яких не зупиняють ключові загроження, перетинають річку і прямують на пропускний пункт в Ігл Пас, Техас. Митна та прикордонна служба працюють на межі своїх можливостей і не встигають опрацювати всіх. Наразі під арештом перебувають понад чотири тисячі осіб. Також у Білому домі заявили, що адміністрація Байдена не винна в імміграційній кризі. Під час прес-конференції у Білому домі репортер повідомив, що за останню добу на південному кордоні Сполучених Штатів було зафіксовано десять тисяч незаконних перетинів. Він запитав, чи згодна прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр із тим, що міграційна політика Байдена не працює. Жан-П'єр заявила, що міграційна криза була і під час адміністрації Трампа, а зараз у її повноваженні винні республіканці в Конгресі, які не хочуть схвалювати запити Джо Байдена. Ну а зараз про Теслу. Теста, Тесла відкли, відкликає два мільйони автомобілів через проблеми з автопілотом, повідомляють в Reuters. Регулятор безпеки заявив, що використання автопілота може бути небезпечним. Наявна конфігурація системи дозволяє водіям зловживати використанням автоматичного водіння. Все це спрацює серйозні ризики на дорогах, коли власники Тесла перестають приділяти належну увагу тому, що відбувається на дорогах. Компанія не згодна з висновками регулятора, але все одно випустить оновлення для програмного забезпечення. Інженери впровадять сигнали оповіщення, які не дадуть водіям сильно розслабитися під час водіння. Ну і сьогодні вночі в небі над США пронесеться метеоритний потік Гемініди, повідомляють в ей бі сі.
У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня у небі можна буде спостерігати метеоритний потік Гемініди. Це дозволить побачити в нічному небі до ста двадцяти метрів на годину, але у таких добре освітлених місцях, як Нью-Йорк, можна буде побачити від двадцяти до тридцяти метеорів. Небо над більшою частиною території США буде ясним чи частково хмарним. Крім того, потік можна буде постійно побачити неозброєним оком. Найкращий час для спостереження з десятої пі ем до першої ей ем за східним часом. Отож, це були всі актуальні новини США. Передаю слово моїм колегам. А сьогодні це Наталя.
Е, Вадим, дякую. Е, дякую за новини. І метеоритний потік, е, це ж так цікаво насправді спостерігати. Я би дуже хотіла побачити. Цікаво, чи вдасться насправді це поспостерігати. Знаєш, я коли захоплювалася, коли а, якісь там дивилися фільми, і там хтось в будинку своєму мав оці телескопи величезні, такі, з якими можна було спостерігати за зірками, а, за місяцем. І, на жаль, такого не маю, але в даному випадку дуже би пригодилося.
Так, погоджуюся з тобою. Це чудово поспостерігати за небом, тому що там є що досліджувати, і це, звісно, дуже цікаво.
Так, і, до речі, хотілося б, звичайно, ще й поговорити і про Теслу. Ну, не так само, як про Теслу, як автомобіля, але, власне, взагалі, от як ти відносишся до автоматичного водіння, тобто до цього автопілоту? Чи вважаєш ти це безпечним?
Ну, раз це продумали, Наталю, значить, в цьому є своя доля безпечності, і це, це доволі круто, тому що суспільство, люди прогресують, і я позитивно взагалі відношусь. А ти?
Е, ні, це дуже круто, що є така можливість. Все ж таки, ми недавно говорили, що е, ну, колись і машини будуть літати, і, звичайно, вони також будуть мати таку функцію, як автопілот. Але, тим не менше, от як бачиш, є проблема. Тобто два мільйони автомобілів будуть відклик-, відкликати, значить, є величезна в тому проблема, і, е, значить, не так вже це і безпечно. Хоча ніби і класна функція, особливо там, не знаю, та в будь-який момент, коли людина десь стомлена, наприклад, їде з роботи, і оцей автопілот ти вмикаєш собі, їдеш, і прекрасно.
Ти знаєш, це як фільм про Бетмена, де ти вмикаєш.
Та, та, і прекрасно, але тим з іншої сторони, е, справді, вдруг щось виходить із системи, якась неполадка і все, тобто е, трішки дійсно, ну, молодці, що визнають публічно, що є проблема, і над нею будуть працювати, і сподіваємося, що справді виправлять ці технічні неполадки, і все буде окей.
Ну, ми також не будемо виходити з нашої системи, тому йдемо на невеличкий диск- дисклаймер і почуємося за декілька секунд. І
Радіо U A Chicago.